Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Маю сьогодні з вами можливість поділитися інформацією, які ж автомобілі продаються, які ціни, і також будемо піднімати цікаві теми, які ви мені задаєте в коментарях. Звичайно, друзі, потрібно бути підписаним на канал, поставити палець вгору, це завжди мотивує робити свіжі відео. Ну і, звичайно, ділимося цим відео в соцмережах. Відразу не відходячи від основи, це підбір автомобіля, завжди потрібно робити максимальну перевірку. І тому є дуже цікавий інтернет-ресурс, я думаю, десь ось тут прикріплю, значить, який дає можливість, це CarVertical, який дає можливість заглянути в історію автомобіля. І там деколи можна побачити дуже багато цікавого. Тому, друзі, заходимо, користуємося, VIN-код вбиваємо. Внизу під відео я прикріплю посилання, по промокоду ROMA отримаєте 20% знижка. Ну що, мочимося зручніше, ми поїхали.
Друзі, місто Рівне. Ну, я думаю, ви вже заголовку почитали. Ви знаєте, я хочу про цей ринок сьогодні розказати, що ж це за ринок, коли він працює і чи варто взагалі їхати на такий ринок. Будемо сьогодні ще розбирати також багато речей про автомобілі. Друзі, відразу до вас є таке прохання. Хто дивиться, піднімаємо палець вгору, ну і, звичайно, пишіть в коментарях, яка тема вас цікавить, будемо її розбирати і піднімати. Сьогодні, в принципі, ми поговоримо про щось різне, ще не знаю що, будемо по ходу ситуації спілкуватися, дивитися, які автомобілі продають, які на них ціни, і будемо потихеньку вести такий діалог. Ну що, вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Почнемо з того, що місто Рівне знаходиться близько біля міста Луцьк, а саме 72 кілометри. Ну а Луцьк, ми знаємо, знаходиться дуже близенько біля митниці, і тому ці два міста є досить близько, я б так сказав. Все-таки, якщо брати для порівняння, то Луцьк від Рівного є значно більший. Який є плюс в Луцьку – це кількість. А який є плюс в Рівному – це те, що автомобілі чомусь ціна на них є нижча. От наші експерти ходять по ринку і кажуть, Роман, і я також буваю, кажуть, ну от реально треба це побачити, факт залишається фактом, що в Рівному чомусь ціни є нижчі. Я думаю, це є тому, що вже трішки Рівне знаходиться в такому меншому місті, і десь воно така локація, що ну, десь так воно виглядає. Що хочу сказати. Ви знаєте, Рівне працює в суботу. Зранку 8 година, потрібно приїжджати, і до 12, до 1 години можна собі щось підібрати. Звичайно, зараз в зимовий період, я казав це в попередніх відео, в зимовий період, звичайно, приїжджати добре на будь-який ринок, тому що є ще ця можливість гарно торгуватися, і люди-продавці, які на постійній основі цим займаються, давайте так будемо говорити, також продавці, які собі просто вирішили продати, тобто зараз активність є невисока, тому продавати автомобіль є важче, купляти, відповідно, трошечки цікавіше.
Що ще можемо сказати? До речі, так як в нас сьогодні є певна збірочка по ціні, тому деякі автомобілі у нас не попадають в кадр. До речі, друзі, напишіть в коментарях, хто зорієнтувався, до якої ціни ми сьогодні знімаємо автомобілі. У нас Ford Fiesta 14 рік. Ну, до речі, цікаві автомобілі, гарно руляться. До речі, не дуже вони активні є на вторинному ринку чомусь, більше Focus. Ну, Focus є активніший по одній простій причині. Категорія Фокуса, вона є така, знаєте, якби середня, бо Fiesta – це більш компактний автомобіль. Але, повірте, досить гарно рулиться і досить цікаві автомобілі. Давайте також піднімемо сьогодні тему, який же ж автомобіль є хороший. Ми знаємо, що є, в принципі, автомобілі, які в народі їх люблять. Та? Скажімо, Фабію усі знають, та? Шкода, це ж всі розуміють, що це добрі надійні автомобілі. Але ж є автомобілі, які також залишаються в тіні, але вони також є хороші. Наприклад, Nissan Almera Classic, до речі. Це також категорія автомобіля, які є в розміри цілком нормальні. Це як Ford Focus, можна сказати, як Megane 3 конкурент. Але цих автомобілів на вторинному ринку, ну, дуже так, знаєте, не дуже вони ходові. Чому так є, важко сказати. Хоча автомобіль реально, якщо взяти на механіці там 1,6 бензин, то автомобіль по місту приблизно їсть там в районі 7 літрів, по трасі, відповідно, всіх 5. Ну, це якщо ми говоримо про механіку. Ззаді стоїть балочка, тобто автомобіль досить цікавий, але на вторинному ринку він не популярний. І тут нам треба розуміти разом з вами, що ось ця популярність автомобіля дає можливість тримати вищу ціну. Тобто всі знають, що за Меганом 3 прийдуть, куплять, ціна на нього є вища. Відповідно, автомобіль, який нічим не є гірший, це якщо говорити конкретно про модель Nissan Almera Classic, до речі, відкрийте, подивіться, дуже цікавий автомобіль. У мене, до речі, навіть він колись був на господарці, можна так сказати, на механіці. То автомобіль також цілком достойний, але ціна його порядок $1000 нижча. Ну, ось така різниця. Але я вам скажу, якщо дивитися із сторони майстра, наприклад, чи там автопідборщика, завжди, якщо є питання, який автомобіль хороший, то, звичайно, будь-який фахівець буде вам підказувати, що є вторинний ринок, та потрібно брати саме так, які не брати, на що звертати увагу. Але тут є цікаві моменти в тому, що Ціна на вторинному ринку, наприклад, на Меган є вища, а якщо вам не вистачає цієї тисячі, то взяти менш відому на вторинному ринку автомобіль буде також добре. Але все ж таки пріоритетність будь-якого хорошого фахівця, експерта, який з вами дивиться, він завжди буде бачити пріоритетність, це стан автомобіля. Тобто можна пройтися по ринку, походити, пошукати, подивитися і вибирати, наприклад, цей же ж Меган, а поруч буде стояти цей же ж будь-який інший конкурент, вже не говоримо конкретно про якусь модель, а просто інший конкурент. І якщо цей конкурент буде кращий, то потенційно фахівець буде казати, ну, я двома руками за технічний стан. Чому? Тому що технічний стан – це стан автомобіля. Звичайно, друзі, купляючи автомобіль, потрібно розуміти, що вкладати кошти в нього буде потрібно. Тобто людина, яка користувалася, вона регулярно вкладала в автомобіль. Також ви, коли купляєте, потрібно щось вкладати, і тому, коли ви придбали автомобіль, ви повинні розуміти, ви попали. <laughs> Ви попали на те, що вам потрібно буде його обслуговувати, і тому кошти ми на це завжди залишаємо. Це ми вже говорили в попередньому відео. І тому, обираючи авто, треба ці всі речі враховувати. Звичайно, в чому ж різниця знайти хороший стан і поганий стан? Є таке розуміння, що два автомобілі можуть стояти поруч, один автомобіль буде мати хороший кузов, тобто без ДТП, та, можливо, підкрас якийсь, інший поруч також, але між ними двома експерт подивиться на один і інший і скаже, оцей брати взагалі не можна, а цей можна розглянути. Тобто є момент, але його можна розглянути як варіант. В чому ж оце все, від чого це все залежить? Це все залежить напряму від того, який фактичний стан на даний момент. Коли фахівець-експерт, ми, до речі, надаємо таку послугу, перевіряє кузов на предмет ДТП, також перевіряється повністю все лакофарбове покриття, далі перевіряється мотор, диміння, підтікання, супотіння, далі переходиться на перевірку там, коробка, ходова, рульова, тормозна система, це все в ході тест-драйву, також підключається комп'ютерна діагностика. І якщо автомобіль весь доглянутий, то оці всі позиції, дивіться, рульова, ну це ж важлива річ насправді, ну це не дешево. Якщо рульова люфти, там вже всередині є підтікання, її треба ремонтувати, розумієте, вкладати кошти. Іноді буває, що є велика виробітка, і це вже проблема, та? Ну, це не дешево, це 400-500 доларів. Все залежить, звичайно, від моделі, я так накидку грубо. Також супорта, тормозна система. Та в ході тест-драйву експерт, нажимаючи на тормоз, він відчуває, чи йде така невеличка вібрація, може йти і досить велика вібрація на руль при тормозінні. Це означає, що тормозні бліни, та, диски, вони є перегріті, вони вже мають тонкий, ну, велику виробітку, потім вони, відповідно, швидше ж перегріваються, і буде ось така річ. Тому Є також момент, звичайно, підклинювання поршеньків в супорті. Це також під час тормозіння, руління, це все буде відчуватися, і це все буде видно, і це все при діагностиці експерти це бачать. І тому, коли починаєш оглядати автомобіль, назбирується, знаєте, оті пункти так, значить по кузову, значить, фарбована, наприклад, там задня кришка, та там ще щось. Шпаклівки нема, але вже кузов, розуміємо, в нормальному стані, бо без шпаклівки, в принципі, підкрас, друзі, ну це моя суб'єктивна думка, поправте, пишіть в коментарях. Але підкраси, якщо автомобілю там 10-15 років, підкраси це не є якась серйозна катастрофа. Та, звичайно, підкрас це гірше, ніж автомобіль в рідній фарбі, тому що підкрашений автомобіль, якщо там лак був недотриманий по правильним нормам, цілком реально, що там може потім бути там помутніння, тобто щось може бути. Але це не шпаклівка. Шпаклівка має здатність розширюватися по-іншому, ніж метал, і тому, коли метал з шпаклівкою разом, стається проблема, коли йде нагріття, охолодження і, відповідно, різне розширення, і шпаклівка, тому є проблема. Але якщо йдемо далі, якщо ми оглянули кузов, бачимо нормально, оглядаємо по ходовій, робимо тест-драйв, глянули на мотор, як мотор живенький, та шум, звук, супотіння, підтікання. Звичайно, дуже багато моторів миють, тому завжди треба бути готовим, що після того, як помитий мотор, ви бачите помитий мотор, ви не можете зрозуміти, чи під клапаною кришкою, скажімо, буде якесь підтікання. Звичайно, антифриз треба дивитися, чи немає масляних плям. Чому, що таке масляні плями в антифризі? Насправді це велика проблема. Пояснюю в двох словах на пальцях. Якщо ви бачите в антифризі масляні плями чи щось схоже, давайте так, то ви повинні розуміти, що масло в антифриз попадати не повинно. Як це все працює? Працює дуже просто. У нас є блок двигуна, тобто, в цілому мотор, давайте, так? І цей мотор має як смазку, так і охолодження. Антифриз – це у нас охолодження. І все оце все рухається по каналах. І от канал, наприклад, беремо там от головка, та, і блок циліндра, між ними є прокладочка, і якщо мотор перегріти, трішечки головка дає такий, знаєте, як кажуть, нахил і вже неплотно прилягає до блока циліндрів. Відповідно, з-під прокладки починає шукати, а там відбувається тиск постійний, коли нагрівається мотор. І, відповідно, щось може попадати, чи масло, може, що кого перетисне, знаєте, як кажуть, залежно де як прорвало. Може перетиснути, що в масло попаде антифриз, а може бути, що навпаки. То тут виглядає все дуже просто. Як виявити в маслі антифриз? Він побіліє. От ви витягуєте там щуп, тобто буде все видно, що воно побіліло. Але тут є важливо, не потрібно путати, є такий як конденсат на кришці, це інше. <laughs> Це коли мотор довго стоїть, рідко масло мінялося, тобто кришечку відкриваєте, на кришечці є білий конденсат, це не те, це треба дивитися правильно.
І тут же ж про ці ж масляні плями в бачку розширюванням антифризу. Тут така ситуація, що якщо туди попадає масло, то ми розуміємо, що буде капітальний ремонт двигуна. Тобто, чи то туди, чи то туди, це капітальний ремонт двигуна. Ось вам проста річ. На таку річ можна подивитися, від такого автомобіля, звичайно, потрібно кудись далеко тікати. Але якщо в ході це все нормально, та, це все подивилися, все добре. Якщо далі йдемо, робимо тест-драйв. В ході тест-драйву там рульова, наприклад, все добре. По тормозах також, зчеплення, вижим також м'який, нормально, посередині в межах норми. Коробка переключається, все добре. І є, наприклад, якийсь стукіт. То тут стоїть питання, що ви вже на тій стадії, що стукіт, він може бути дорого, це може бути стійка, та, давати стукіт, тобто вона може, до речі, не підтікати, іноді там, підтікання. Підтікання може не бути, але стукіт стійка може ловити. Це також є. Це є там манжетиків набір, сальників, оце все масло працює, там також, до речі, такий поршеньок іде в самому цьому, в самій стійці. Стійки також, до речі, є різні, але це зараз сьогодні ми в це не будемо углублятися. Сам факт. Оцакі стукіти, стієчка, якщо стукає, значить є права стійка, є відповідно ліва стійка. Ціна стійки плюс-мінус, тому що є замінники, є оригінали, дешевше, дорожче і пішло-поїхало. Але тут також це потрібно розуміти. Тобто такі речі потрібно максимально досліджувати. Звичайно, коли автомобіль провели тест-драйв, це дає розуміння, що, наприклад, немає стукіту. От уявляємо собі, стукіту немає. Ну, це не означає, що треба сідати і казати, все, машина добра, їдемо. Машина добра, це, знаєте, як кажуть, нова машина добра. А коли машина беушна, це треба ще провіряти додатково, заїжджати на естакаду. А взагалі я би рекомендував їхати не на естакаду, бо естакада це можна подивитися, це, до речі, теж добре, бо знизу дуже багато часто відкривається. Зверху мотор миється, а знизу мотор дає і показується ці всі моменти дуже часто. Але дуже добре заїхати взагалі на СТО, де з монтіровочкою майстер, той, який, знаєте, постійно там сидить, він дасть нагрузочку направо-наліво, він подивиться всі салінблоки, дасть направо-наліво нахил, куди потрібно, і перевірить ті всі речі. Вивесені колеса дають можливість, можливо, ви бачили, коли майстер підходить за колесо і так вгору вниз, вправо-вліво, тобто він дивиться також, що є і як з ходовою, тобто перевіряючи оці всі моменти ходової. Тому ті речі треба перевіряти дуже ретельно. Для чого це робити? Тому що є таке поняття, як от салінблок, це що у нас? Це у нас йде ричаг, та ричаг тримається на салінблоках, а зовні він, так би мовити, ближче до колеса, там стоїть шарова. Ну, якщо є там різні системи, є верхній, нижній, є шарова, називають наконечник, там, якщо зверху, ну, але менше з тим. Суть дуже проста.
Оці всі речі, якщо їх продіагностувати, то ви розумієте, на чому ви стоїте і що, скільки вам грошей потрібно вкладати. Якщо ви це не продіагностували, а стукіту нема, то це не означає, що все добре. Чому? Тому що може бути салінблок мати тріщину. На цей момент салінблок ще тримає, але тріщина за тиждень, за місяць, за 2 місяці, вона трісне до кінця, і відповідно салінблок вже буде, як кажуть, вже стукати. Звичайно, що в ході тест-драйву відчувається, знаєте, от чи машина збита, чи вона желейна, тобто чи от цей салінблок вже ж тримає, ну, умовно, ми зараз говоримо про один салінблок, але це говоримо в цілому про стан ходової, відчувається. Але все рівно, друзі, перевірок замало ніколи не буває. До речі, є ще буквально хвилиночка. В наступному відео напишіть, якщо буде цікаво, перевіряли один автомобіль. По перевірці такий досить був цікавенький, все добре, але експерт побачив, що щось не то з пробігом. Хоча по блоках, яких він дивився, які він відкривав, щиток, все виглядало якби добре. Але бачив експерт, що щось не то. І якщо буде потреба, друзі, розкрию цю інформацію, як ми цю всю справу розкривали, знаєте, яка як слідопити, це все по пазлах, по пазлах. І знайшли, що в автомобіля пробіг не 200, а пробіг 305. Там щось 200 теж було з лишнім, тобто розуміємо, так, пробіг був скручений. Хоча візуально все по комп'ютеру підключаєш, в тебе все красивенько, все гарненько. І в принципі машина ціла і технічно непогана, але є оцей момент скручування. Тобто там по факту ми знайшли, що 305. Тому, друзі, якщо когось буде цікавити, звертайтеся, пишіть в коментарях, будемо розкривати також тут цікаву тему. Ну, в принципі, ми сьогодні підходимо до логічного завершення. Я думаю, багато цікавого підняли. Друзі, пишіть в коментарях також, хто звідки дивиться, передавайте від другому вітання, завжди буду радий вам відповісти і також ставте палець вгору. Ми будемо завершувати і усім успіхів, місто Рівне позаду, інформації трішечки є. Буду радий вас усіх чути, бачити в коментарях. З вами був Roman Svitushak, друзі. Слава Україні, слава ЗСУ. Ми переможемо, друзі, і перемога близько.